Історична Волинь – один із поліетнічних регіонів України у минулому. Українці, поляки, німці, чехи та євреї – найчисленніші громади, що могли як жити окремо, так і співіснувати в межах одного населеного пункту. Люди різних релігійних віросповідань вчили мову сусідів, допомагали один одному, переймали звичаї. Окрім того, інородці впливали на економічний розвиток регіону. Зокрема, чехи принесли нові технології обробки землі, представили нові напрямки бізнесу, стимулювали розвиток промислових підприємств. Поліетнічність – явище досить розповсюджене на теренах історичної Європи. Постійні міграції населення, війни, географічні катаклізми змінювали демографію та впливали на економічне життя як всього континенту, так і його окремих регіонів. Відбувалася культурна взаємодія в унісон із вдосконаленням власних господарчих технологій за рахунок досвіду розвиненіших чужинців. Приблизно 150 років тому на Волинь приїхала велика громада чеських колоністів. Потерпаючи від шовіністичної політики німців та перенаселення на батьківщині, вони прийняли запрошення імперського уряду, що обіцяв певні податкові преференції.
1868, 1870 роки. Тоді в цей час Олександр II, цар, поїхав в Чехію, в Австро-Угорщину, тоді це була Австро-Угорщина, і подивився, як живуть там люди. Йому дуже сподобалось. Їх господарський хист, їх прагнення весь час щось удосконалювати. Вони були прогресивні, на відміну від нашого тодішнього суспільства.
У Російській імперії після селянської реформи 1861 року та повстання поляків, яких виселили на батьківщину, пустувало багато родючих земель. Територія Волинської губернії, що була більшою за всю Чехію, потребувала ефективних господарників, про що добре розуміли в уряді.
У 1866 році закінчилася Австро-Пруська війна. І територія частини Чехії була зруйнована війною. Чехи на таких умовах сюди їхали. Перше, вони стануть православними. Чеські переселенці, чоловіки, не йшли служити в російську армію. Їм була дана відстрочка на певний період часу. Так що такі умови якось сприяли тому, що чехи могли господарювати тут відразу, і вони вирішили їхати сюди.
На Волинь їхали селяни та ремісники, інтелігентів було мало. Чехи обживалися як на порожньому місці, так і при існуючих поселеннях. Спочатку було дуже складно, не вистачало харчів і жили в землянках. Приїжджим допомагали українці, яких потім самі ж чехи наймали на роботу до власних господарств.
Жити було надзвичайно важко при перших початках, тому що потрібно було корчувати дерево, рубати дерево. Праця була надзвичайно важка, а жити не було де. І тому чехи перше, що робили, вони весною приїхали 1863 року, і тому вони найперше почали будувати землянки. Землянки будували найперше для худоби. Навіть стояли під церквою і просили з торбинками. Хто що міг, українці їм помагали. Хто там трошки гороху, хто що міг, то давав їм. Хто трошки там муки, пшениці, гроші. Ну, гроші, як правило, не давали, тому що українців самих грошей не було.
Разом з тим, підприємливі чехи досить швидко освоювали нові землі. В умовах європейської конкуренції вони володіли передовим досвідом господарювання, що вирішить їхню подальшу долю на Волині.
Почали помалу освобождатися від дерев, почали помалу орати, сіяти, сіяли пшеницю, ячмінь, овес, льон, гречку, лянку, мак, також буряк цукровий, огородина.
Найбільшу славу чехи-господарники здобули як хмелярі. Починали з малого. Проте через деякий час вирощування хмелю на Волині досягло найбільшого масштабу в країні.
Привезли з собою пагонці хмелю, лозу хмелю. Той хміль страшно погано тут на нових землях приживався. І через те навіть дехто з них мусив ще раз переїжджати кордон і їхати в Чехію по той хміль. Потім вони так розвели хміль, що це була найбільша, найбільша хмелярська, мабуть, область в царській Росії на території Волині.
З'явилися сушки для хмелю. Одну з них на замовлення чехів побудували у Дубні. Там, де була якісна вода, згодом з'явилися пивзаводи.
От добра вода, скажімо, була, у Мирогощі був пивзавод, зараз його вже нема. У Семидубах був пивзавод, там була добра вода і був добрий Було добре пиво. Вони своїх сладків мали. Сладки – це ті, що робили солод. А потім у нас вже в Мирогощі були свої мирогощанські солодовщики. Вони вже вміли теж вирощувати цей солод для пива.
Чехи, які приїхали з перенаселених земель, використовували останні технології обробітку ґрунту та застосовували найновіший реманент. Українці подекуди дивувалися прогресивним методикам. Для забезпечення якісної роботи господарств та переробки продукції з поля засновували різні підприємства, зароджувалися ринкові відносини.
Чехи привезли якісь нові технології, такі, яких українців ще тут не було, і вони їх не бачили. От чехи використовували, будемо казати так, органічні добрива. А українці сміялися і казали, і що на цьому, вибачте, буде родити картопля, і ви будете її їсти, використовуючи цей. Побачили, що можна на органічному добриві виробляти продукцію сільськогосподарську. І більше того, вони, українці, садили картоплину цілу, скажімо, в землю, і все. А чехи тільки шкірочку з очком садили, щоб та картопля вродила, бо в них не було навіть чим посадити.
Разом з чеськими селянами приїхало багато людей різних професій. Вони успішно обживалися, а їхні поселення перетворювалися ледь не на справжні міста.
Були шевці, кравці, які шили це жіночий одяг, чоловічий одяг, були слюсарі, ремонти техніки різної, <clears throat> сівалки, культиватори. Це ж сильно було розвинуте. У мене, наприклад, до цього часу є борони, плужки, огортачі, борони на не кукурудзу, а на хміль, що проходжували, січкарні, різні копачки, ті, що мотиги на хміль оброблявся. Ну, осталося дуже багато. Граблі, копистки. Це ж робили різний інвентар. Це ж нічого не куплялося.
На початках у кожному господарстві була спеціальна піч, де випікали цеглу. Пізніше виникли цілі підприємства з виробництва цього будівельного матеріалу. Чеські помешкання виглядали досить розкішно поруч з українськими дерев'яними хатами. У 1947 році під час рееміграції чехи залишили ті будинки, і вони вціліли до наших днів. Чехи були неперевершеними садівниками. Вони вирощували яблуні, черешні, вишні та інші сорти дерев. З ними укладали угоди євреї, а царські та польські урядовці підтримували розвиток цієї справи. І лише радянська влада пізніше знищить ці садки.
Євреї, вони приїжджали, заключали договір з чехами на 2 роки.
І вони закупляли повністю садок весною, самі собі обривали все це. А кожна родина собі оставляла там по пару дерев, щоб хватало їм на зиму. А все це продавалося.
Наприкінці 19-го, першій половині 20-го століть чехи успішно розвивали своє господарство та бізнес на Волині. Цю діяльність толерували як імперські, так і пізніше польські керманичі. Однак поселенці вимушено залишили ці землі у 1947 році, коли селян почали заганяти у колгоспи.
Чехи, вони дуже великі трудяги. Вони більше часу призначали не тим, як виясняти відносини, хто головний, а хто не головний. Вони більше любили працювати. І от ніяких таких відносин, як між поляками, між чехами, вже і при царській Росії вони були законопослушні чехи. І колись Польща тут була на теренах Волині, вони також були законопослушні. Уже і між українцями і чехами теж ніколи не було ніяких негараздів.
Чехи принесли нові технології, організували перші підприємства та дали потужний імпульс для розвитку промисловості. Напевне, географічне розташування та поліетнічність історичної Волині і визначили успішний розвиток цього регіону у минулому.